Добрий ранок, друзі! Радий вітати вас на каналі Рибалка від Влада. І сьогодні у нас чергова рибалка на спінінг з лодки. При- Приїхали на малу річку Рів. Зараз будемо пробувати ловити щук і окунів. Взяв сьогодні імунів, в основному імунів. два з половиною дюйма, три дюйма. Пару віртушечок там таке, мікруху на окуня може. Вже накачали лодки, зносимо їх до річки і випливаємо. А якщо ти не підписаний на канал, то підписуйся, тисни колокольчик і не пропускай наступних відео. Поїхали. Очки вже одівати. О. Зараз будемо пробувати десь ловити, шукати. Так, ну що, ребят, доложити ситуацію треба вам. Плаваємо десь півгодини. У мене покльовок не було, а товариша вже одна рибка є. Але завела в траву. Ну я зараз пробую піймати свою першу. В общем, кльово ми так і не бачили, ребят, ні одної риби не було зловлено. Прийняли рішення переїжджати на інше місце. Тож зараз здуваємо лодку і переїжджаємо. Так, ми переїхали, бо там кльову не було від слова зовсім. Тепер решту рибалки будемо з берега ловити. Зацепи тут є?
Ну, трохи вистачає. Ні, тут немає, до речі. По дну просто не тащив, головне, а так, в принципі, нормально. Ну, сюди вже не зайдеш. Раніше був підхід з цієї сторони. А зараз все. Боже, таке щось здорове, я прям тут давно так, ну. По ощущениям, конечно, не знаю, ну.
Опа, опа, опа.
Як тархунка десь, поняв? Допомогти чи сам?
Ні, нормально, це невелика риба. О, так це
Що?
хороший окунь.
О, ти диви, а я сказав, що не окунь.
<laughs> І, ребята, у нас тут
Ну, там така щука була, слухай.
За два.
Я думаю, що да. Думаю, що точно.
О, ребята, от і перша риба, наконец-то. Наконец-то перша риба. Окунь на кислотного імунчика два з половиною дюйма. О, ракета. Кайф, наконец-то. Тільки що в мене була ще до цього покльовка. От товариша хороша риба зійшла. Кайф, кайф, кайф. От, ребята, от і перша рибка. От і перша рибка. Це у нас такий окуньок непоганий.
Да, окунь гарний.
Непоганий окуньок на два з половиною дюйма. Імунчик кислотний на джиголовочки. Кайф. Зараз фоткаємо цього пацана і продовжуємо рибачити. Так, дякую за покльовку, брат. Давай. Домой. Домой, а ми продовжуємо. А ми продовжуємо.
Я тут тут поплакати. А що скажеш, якщо я тут двойник поставлю?
Е, реалізація буде краще.
Ні, що за це?
А от по зацепам теж буде краще.
Ну да, рядом.
Знову, ребят, була покльовочка така делікатна. Це окуня стоять по-любому. Це по-любому стоять окуня. Там в тіньку. Під деревом. сто відсотків окуня. О, покльовка риба. Да. Не знаю.
Думаю, що...
Похоже на щучку. Не, опять хороший окунь.
А ти що, чувак?
<laughs> Ребят, це ще більший за того, що тільки що був.
Ну, кстати, реально добре. Ти поняв? Тут такого ніколи не було. <laughs>
Це ще більший за того, що тільки що був. З такими покльовками. А я такий самий. Та ти що, з такими покльовками вони валять два з половиною дюйма. Імунчика. Клас. Клас. Просто шикарні окуня, ребят. Ловим далі. Шикардос. А я думаю, що це типу за покльовки такі, знаєш, як, ну, легесенькі такі.
Ну, щука, да, щука так сразу.
Да, а це окуня клюють.
Тоже приємно.
Ходила, да?
Там, да.
Просто місце спокійно можна буде там ходити.
Ого.
Ой, я чувствую.
На мікруху.
Давай візьму так. Шнурочок такий? А, да.
Да.
Ну, але вже приємно. Блін, майже.
Опа. <laughs> Буває.
І таке буває, да. Як воно зараз підсак пролізе, дивись.
Блін, повезло, що воно так, бач, взяло акуратненько.
Ну да, обережно.
Хоча в мене там флюр товстий. Ребята, а от і щук. Зловила я щуку. Не на то, звісно, на що хотів, але тут оранжевий такий полярис, невеликий щук. Зараз фоткаємо, будемо відпускати. От, ребят, і перша цільова риба, за якою ми вже сьогодні їхали. Окунята так, прилов. Така невелика щука клюнула на поляріса. Я вже окуня хотів ловити, мікрушив тут в березі. І, оказується, стояла тут така мала. Зараз її буду відпускати. Що, давай, мала. Ребят, тут покльовка. Якась наче непогана риба. Окунь, конечно, наверное.
О.
Да, такий приятненький. Приятненький окунь.
О.
Приятненький окунь на мікруху.
Там сто п'ятдесят лишнього.
О, оранжевий полярис. Бачите, сьогодні така рибалка мала бути щуча, а получилась окуньова. Давай, домой. Так, ребят, переїхали ми на іншу водойму, на ставочок. На ставочок, де того літа теж пробували ловити щуку. Вода тут піднялася, так що зараз будемо пробувати, як тут, що тут зараз в'яжемо комплектик і let's go. Як це треба хоч якусь рибу піймати тут?
Ну да. Можна було понести нічого, да?
Ага.
Риба.
В натурі?
Да.
Ух ти. Ти підсак не взяв.
Та не надо, все добре.
Та ну ти ж гарна якась, ні?
Ребята, вот і походу щучка.
Ну, це, це я вже зря сюди. Слухай, ну це гарно, ні?
Таке щось там. А, ні, мелочь.
Це зачетно, ні? Ні. Хоча, ну, в мене ваги є, так що.
<laughs> Щучка, ребят. А тільки як її тут витягнути, бляха-муха.
За флюр взяти, ні? Давай, може, спінінг потримаю. Бо я щось білий не хочу цей туди лізти.
Все, я, я щас справлюся.
Тож.
Потримай краще це, щоб не випало. Давай, втомлюйся вже. Ти так сидиш там.
А, вот сюда Да, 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 вот сюда.
А тут є, да, да? Підійти. О.
Слухай, гарненько вообще. Це мужик.
О. О, ребят.
Думаю, грам шістсот десь так.
О.
Зараз зважимо.
Опа. Чиназес. О, а от, ребят, і щучка. Та, за якою ми сьогодні, за ким ми сьогодні їхали. Взяла на фіолетового імунчика. Кайф. Отака, ну да, грам в ній шістсот десь так. Приятно, приятно. Тут мілке озеро, бачите, тобто просто через траву тянеш равноміркою. Ні вона, ні вона, якби атакує і ловиться. Кайфе, ну, продовжуємо. Так, ребят, і зараз ми зважимо цю малу. О, да, шістсот сорок грамів.
Не заль?
шістсот сорок грамів, так як ми і, в принципі, предполагали. Ну все, довго її мучити не будемо. І відпускаємо. Все, дякую за увагу.
Угу.
Відпускаємо. Давай, мала. Давай, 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 давай. Покасики. Ну, чого ти завмерла?
Вона біля.
Роздупляйся. О, кайфи. Так, а що спрацювало, ребят? А спрацював фіолетовий імун. Отакий два з половиною дюйма. Кайф. Просто шикарна приманка, якщо чесно. І судаки, і окуня, і щуки, все ловиться.
О, от і ще одна риба. Це що, кислота?
Та, на, теж світ.
Кайф. Кайф. Ще одна щучка.
Валила дуже потужно.
Бомба. Ну все, ми як положено відпускаємо.
Шнурочок.
О, ракета.
Готово.
І ловимо далі, пробуємо ловити далі. Так, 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 так. Ну що ж, let's go. На офсетнички. Ну і на такій ноті, в принципі, будемо закінчувати цей ролик. Риби більше не було. Е- в принципі, рибалка непогана. Можна краще, але непогана. Ви були на каналі Рибалка від Влада. Підписуйтесь, ставте лайк і не забувайте про колокольчик.